З градів попали прямо в перестінок, зруйнована була стіна, вікна близько 70 було вибито, двері повиривало. Тут була у нас калітка металева, ну, вона десь важила близько 200 кілограмів, то вона була метрів за 20, за 30. Вибуховою хвилею її було викинуто.
Слава Богу, що жодний приліт не приніс жертв серед медичного персоналу та дітей. Ну, тому що на сьогоднішній день у нас лікуються діти, і маленькі діти, і новонароджені діти, діти старшого віку. В ніч на Новий рік у нас було 8 прильотів, постраждало до 700 вікон, покрівля, 50% у нас зруйновано відділення для лікування дітей грудного віку.
Ми знаходилися в будівлі напроти головному корпусі. Ну, це було досить страшно, але ми оперативно зреагували, пацієнтів звели в підвал, бо повітряна тривога, на жаль, в Херсоні зараз не спрацьовує, тому вже від моменту прильоту ми реагуємо досить швидко.